Запасів піску та солі для посипання вулиць у Житомирі закуплено достатньо, доказом тому піскосховище. А вже звідти за допомогою спеціальної техніки вулиці і тротуари міста робитимуть безпечними для учасників руху. Так працює сучасна техніка на вулицях обласного центру. І дарма, що в перший день снігопадів у місті залишалися незадоволені роботою комунальників. А все ж саме завдяки таким снігоприбиральним покупкам цьогоріч зі снігом у Житомирі буде легше боротися, стверджують комунальники.
За вихідні дні на вулиці міста було висипано 14 тонн солі і 260 тонн піщано-сольової суміші. Тобто сіллю ми зараз посипаємо новою сучасною технікою, посипаємо мости, шляхопроводи, спуски, підйоми. Другорядні вулиці посипаємо піщано-сольовою сумішю. Цілодобова бригада має в наявності мобільні зв'язки, тобто є зв'язок з кожним персонально водієм, з кожним мастером відповідальним. Піскосуміш в наявності є, паливно-мастильні матеріали є, тобто сьогодні підприємство працює в повну свою силу.
І якщо у районі Мальованки люди були цілком задоволені роботою, то одним із найпроблемніших був міст на вулиці Жуйка. Його географічна специфіка спричиняла додаткові труднощі.
Вот сегодня утром я шла на работу, то маршрутки не останавливались, потому что на снег этот посыпали просто, и маршрутки не останавливались, потому что подняться наверх нельзя.
І все ж у місті снігоприбиральні пріоритети визначено. Першочергово від снігу очищатимуть вулиці, по котрих курсують маршрутні транспортні засоби, потім провулки та невеличкі вулички. А ось найбільшою проблемою для комунальників є неналежно припарковані автомобілі, що заважають якісно очищувати вулиці від снігу.